Так, ну що, всім привіт. Сьогодні у нас таке ТОшечка, підготовка до тюфу в Німеччині. Так, що ми купили? Ми купили такий спрей, очисник гальмів. Купили колодки TRW. Ось такі. Купили диски. Диски тормозні. А де тут у нас номер? Зараз покажу ось так. Ось такий ось номер. Ось так вони виглядають. Нові диски тормозні. Без цього TÜV не пройдеш. Ось так вони виглядають, такі вони якісь. Я і не знав, що тут з одної сторони більше, з другої менше. Ну, якось так вони виглядають. Два диски. 48 євро, 22 євро. Колодки. Так, ще купили ми щитки желізні. Зараз я вам покажу. Це у нас лівий Skoda fabia першого покоління. Це правий. Тормозні щитки. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Ось такі. Вони у нас згнили. Від того, що машині 20 років, вони у нас просто згнили. А так машина ціленька ще. Ще побігає. Ось, так що маємо. Буде у нас біленький. Біленька краска, як ґрунт. І серебряночка буде, як у нас вже. Це ми диски покрасимо, щоб вони були з цього і з цього краю були такі, як металік, як диски були, щоб гарно виглядали. Ось так от зараз будемо міняти. Так що, отак ось все воно виглядає. Ну, будемо знімати ще пізніше, я покажу, як все міняється. Поїхали. Так, ну ось так от виглядає у нас тормозний диск. Тут не то що, а все, габеля. Отак виглядає ось ця жестяночка. Вона згнила. 20 років автомобіля, а так все ціле. Ще побігає. Ну, колодки я міняв, вони нові. Колодки Bosch. Не беріть, гімно рідкісне.
Так, відкручуємо направляйки, шестигранник на 7 і відкручуємо фіксатор диска. Ну і все, і знімаємо диск, ставимо новий. Ну, зараз все знімемо, покажемо. Так, ось ми розібрали все, зняли защитку. Ось у нас тормозний супорт, датчики АБС. Все зачищаємо, обезжирюємо. Ось тут треба дуже добре зачистити. Ну і перейдемо до старих запчастин. Це як виглядає після 20 років в Німеччині. Ну дуже. І ось так от виглядає диск тормозний. На цьому диску TÜV ти не пройдеш. І ось як виглядає новий диск. TRW, все те саме. І ось защитка нова. Так що отак воно потрібно <laughs> виглядати. Будемо зачищаємо, обезжирюємо і ставимо все на місце. Зараз все покажу. І нові колодки, все нове. Так, ну все поставили. Поставили два старих болта. Поставив я їх на фіксатор різьби. І один новий знайшов. М6 на 10. Болти, щоб знали. Ну, зараз все повитираю, обезжирю і будемо новий диск ставити. Так, ну що, це у нас права сторона. Обезжирили все, вичистили. Ну, це більше треба чистити. Ну і ставимо нову защитку. Буде дивитися дуже непогано. Ну, і нові колодки TRW напишіть, що воно бульки-меньки. Ставив Bosch гімно. Гівно, Bosch, гівно. Не знаю. Диски TRW і колодки TRW. Добре, йдемо далі. Так, ну що, ось ми і поміняли, поставили новий диск. Тормозний TRW і TRW колодки. Тепер не забуваємо робити всі ось так. Дивіться, вставляємо і витаскуємо. От воно должно клацнути. Ну, це як книжка пише. Ось так от, побачили? Воно там опирається. Так, що нам для заміни потрібно? Нам було потрібно шестигранник на 7. Де він? Ось він.
Ну, головка на 17. В принципі, набір ось такий. Це для, щоб відкрутити. Ой, я не пам'ятаю який. Ну, в принципі, все, що. Три болта. Все відкрутили, все замінили. Я тут підкрасив, щоб воно чорне не було. Ну і все, в принципі, все. Машина к тюфу майже готова. Ну, колодки старі, пригодяться ще. Ці колодки дотремо, нові TRW. Я не знаю, я думаю, я гадаю, що для цієї машини цих колодок достатньо буде. Тоді вже піде на продаж автомобіль. Ну, отак. Отак от ми поміняли колодки, диски. Ну, в принципі, і все сьогодні. Всім гарного вечора. Ну і до зустрічі у мене на каналі. А завтра буде у нас смітник в Німеччині. Підписуємося і ставимо вподобайки. Всім чао!